Був такий боєць, заставив його писати пояснюючу там, ну, за ені, як кажуть, косяки. Він там з переляку чи там попутав. Страшний, ой, старший сержант страшним, та і так.
Старший сержант, страшний сержант.
Та, то позивний має бути, ну, типу, як би сказати, не маєш ти себе назвати, воно якось має прийти, отак. Як кажуть, ну, на хохму появилося, так і вийшло. Це наглядний приклад, боєць здоровий, як бик був. Все, там кулак от такий нафіг. Це два виходи, а він сидить, плаче. Тихо вночі зайти, в ночниках там, зробити там диверсію чи там захопити то-то-то.
Бігом!
Де він? Спереді.
Отут! Сідай бистро!
Дивіться, Степанович, бігом!
Арта і FPV роблять свою справу. Ну, вона не розбирає там чи в тебе біцепс там, метр в окружності, чи ти отакий дрищ, хоча отакі дрищі, то мега воїни. Влада не тут, а влада це ви, народ, наприклад.
Ви з самих початків нашої бригади, як ви збирали цей розвідвзвод?
Зараз, в принципі, розвідка то не є розвідка, якби вона там мала бути, бо, зрештою, війна не та, але бажання. Ну, розвідку категорично ніхто не хотів, тому що вони перші йдуть, перші цей, відповідно, завдання такі цей, ну, а вже як виявляв бажання, тоді вже, кажуть, ті якості, ну, перш за все, здоров'я, тому що здоров'я. Ну, але, знову ж таки, потім в процесі того всього показало так, що там старий, ну, не зовсім там, бо нас пенсіонери молоді, то воно так, типу, звучить <laughs> більш витриваліше і, зрештою, розумово теж, тобі ж до тут не канає. Ну, бували там випадки, що там мега, як кажуть, культуристи, чи там на турніку він там робить 20 разів в повній екіпі. Ну, він не чита діду, що цей дід ще його там, бляха, тяне за собою. Ну, то вже, певно, емоційно або на психологічному рівні. Наглядний приклад, боєць здоровий, як бик був. Там бурштин купав, там поки навчання, поки там, ну, все, там кулак от такий нафіг. Це два виходи, він сидить, плаче.
Травень, червень, коли ви збирали хлопців до підрозділу, потім були навчання. Що ще там було?
БЗВП було, ну, це відповідно в Володимирі, там вже приглядувався, як то кажуть, ну, відповідно, я з ними. Потім ми вернулися на Рівне, там формувалося фахові навчання, відбиралися там водії вабів, кулеметники, ну, от, типу, як колишню розвідку, що треба ходити багато, думати багато, чи допомагати багато, саме піхотинцям. Сфера діяльності може бути всяка, і штурм, і зачистка, і це, і в тому плані, як кажуть, готувалося. Ну, але хто як собі до голови, це тяжка клопітка праця була.
Всі приходили цивільними, зрозуміло. Тобто більшість була без бойового досвіду. Чим допомогла Франція?
Франція, навчання, це, типу, знов праця вся по-новому пішла. Наблюдення, каже, за тими людьми, пересіювання, що хто може, куди, хто, що, як. Як кажуть, вчили, ну, вони так називалися, спецура їхня, теж розвідка. І так само там було навчання, що ми не залежали, наприклад, від піхоти. Ну, але є книжка, треба зробити так, як хочуть інструктори. Вони не кажуть того, як це, ну, нема стандартних ситуацій. Війна доказує, що там кожен вихід це, ну, типу, зовсім, це там невідомо, що може бути. Того Франція не показувала. Франції не було дронів. Взагалі, ну, практично, то, що вони там в планах розвідки, наприклад, відпрацьовували, там, все, ти там знаєш, де противник, задача там така тихо вночі зайти, в ночниках там, зробити там диверсію чи там захопити то-то-то. От. А не враховується то, що от як зараз шквал тих FPV-шок, тобі ж, ну, я думаю, що їм те то попробувати.
Звідки ви це все знали? От коли ви прийшли до армії, що таке сержант?
Ну, в мене виходить навіть по життю, що, наприклад, я з проблематичними можу краще зійтися, ні, ну, ж тих, що там, наприклад, тобі так, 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 так. Ну, так кажуть, сраколизи. Ну, вибачте, будь ласка, кажуть, ну, я ж теж не можу все знати, а звідки ви знаєте, що я роблю правильно? Ну, в тому плані. Треба, ну, кожна людина має свою думку.
З твоїх всіх цих ліпим одне, так, останнє слово за мною, наприклад. Але як я бачу, що ну, той правильно каже, той правильно каже, вийшли з того результату, навіть банально просте в побуті.
Ви пам'ятаєте це відчуття перше, коли перший бій справжній, перші оці справжні емоції, можливо, перші втрати. Що це було? Згадайте, будь ласка.
Чесно кажучи, інформація про перше, було двоє, потім по рації сказали двоє двохсотих. Ну, не то, що ступор, ну, шок був серйозний такий, що ніби, ну, як таких ще би не повинно було би бути, на то розраховували. Ну, до того звикнути не можна. Типа там, я не знаю, то відчуття не передаш, воно є за кожного і за це, і ось так десь. Старалися так, як кажуть, колектив збивав як сім'ю, ну, відповідно, заслужив, будь ласка, привілеї туди-сюди, ми і кажуть,
Ну, тобто ви роботу в своєму взводі також по-сімейному построїли?
ну, не зовсім тут має бути субординація, теж я не маю просити, наприклад. Ну і наказувати теж там, де не треба, з верховенства своє, там, ну, для чого. Відповідно, таке відношення, що
Всі як діти.
да, навіть дорослі, то 40-літні діти є, є 30-літні діти, є трошки молодші. От. Тому що все зводиться, як кажуть, ну, любі питання, там, яка не тільки з військовою службою зв'язані, ми стараємося вирішувати всі разом. Там, як кажуть, треба, то треба, ну, відповідно. А вже як стається, то
Що поробиш, клята війна.
війна, так, ну, знову ж зводиться до того, що як би підготовлений не був, арта і FPV роблять свою справу. Ну, вона не розбирає, там чи в тебе біцепс, там, метр в окружності, чи ти отакий дрищ, хоча отакі дрищі, то мега воїни.
Багато ми бачили і зараз бачимо, що ви, ну, ледь не найбільше тренуєте особовий склад.
Ну, перш за все, це для них робиться, тому що кожен, що приходить там, і ми виховуємо, вони, по-перше, гуртуються, по-друге, вони стають і кажуть цей, по-третє, вони завжди щось видумували, думали, а от так собі цей. Ну, дурна думка, вона завжди має на право теж життя, бо багато дурних цих, ну, вигорало, скажімо так, завдань, що там навіть ніхто собі не міг подумати, воно так раз, два, щолк і, ну, типу, всі, о, а що так можна було?
Яка зараз ситуація у нас на напрямку? Що таке Покровськ наразі?
Ну, не знаю, може, в кожного воно по-різному, ну, скажімо так, по FPV тяжко, тому що просунулися, як кажуть, логістичні дороги, типу, перерублюють.
Быстро сідай!
Сідай!
А, сідай быстро! Бегом!
Бігом!
Де він? Спереді.
Отут! Сідай бистро!
Дивіться, Степанович, бігом! Бігом! Кидай автомата, поехали!
Ну і за рахунок, воно так і завжди є, там тими кабами, ну і FPV, дрони, тобі ж, ну і зараз в останні часи там якісь ДРГ можуть зайти, таке, ну, не, а так, що просування, бо дякувати наші хлопці літуни тримають так, будь здоров. Ну і без піхоти так само, без піхоти діла теж не буде, якби воно там не було. Як каже комбриг, ти герой, ти герой, ти хто? Ти теж герой. От так от воно, типу, без того теж ніяк. Ну, так якісь прогнози, просування таких крепких дуже в них немає. Ну, вони ж теж мають страх, не все в них так на ура, як кажуть. Ну і доказано теж, і моїми бійцями самими в них теж кров тече. Ну, ті, що тут є, думаю, зневіри немає. Просто тупо замученість і треба, каже, якусь перегрузку, перезагрузку, ну, відповідно відпочити, щоб хтось підмінив, підстрахував.
Чому люди досі не розуміють, що війна, вона сама собою не закінчиться?
Ну, бачите, воно так є зараз. Я вон там пару днів назад був у дочки на випускному, ну, дочка спитала, ти чого не танцюєш? Я кажу, якось, ну, я не можу танцювати. Я головою тут. Якщо додому, от навіть там тих на пару день відпустка, це, як на мене, для мене, верніше, то Тільки дорога туди, бо почав той шлях. А вже як прибув на дому, це вже пішов відлік. Типу, все рівно назад треба. Ну, я нічого не бачу там, наприклад, цей, ну, гражданки нема. Там реально другий світ, тому що їх нема там, кажуть, там шахед пролетить, якийсь там десь бабахне, ну, типа. Бо чому, наприклад, як кажуть, як був Яник, там пару студентів от півкраїни піднялося. А зараз, кажуть, вон, знову ж таки, хлопці, вам що цвинтарів там мало, ти, ну, сратися, мені там алея слави, що ти йому поможеш? Як кажуть, живих треба рахувати і цінити. Ну, відповідно, допомагати. А що ви робите? Ну, що ви на владу там? Що влада? Влада не тут, а влада це ви, народ, наприклад. Це є, як є рішення прийняте, було я, ну, як кажуть, теж сім'я, теж переживання, але відповідно нема тут, не буде там. Ну, взагалі, українці така нація, вони всім крепко навалюють, навіть сусідам своїм можуть навалити. Як нема ворога, то б'ють своїх, от десь так приблизно. <laughs> Ну, от така є тенденція, що, ну, а як?